Сторінка 74. Джон Бойн. Народився 1971 року. Діти, які прочитають книжку Джона Бойна, отримають імпульс розширити свої знання, поглибити розуміння трагічного моменту історії. Вони приймуть ці знання у своє серце, прагнучи зробити світ кращим. Нао Макс. Ірландський письменник Джон Бойн – один з найцікавіших митців сучасності. Народився в місті Дубліні, Ірландія. Вивчав літературу в Триніті коледжі, Дублін, і письменницьку майстерність в Університеті Східної Англії, Норвіч. За свою понад 30-річну творчу діяльність написав 14 романів для дорослих, 6 романів для юних читачів та читачок, збірки оповідань. Його твори перекладають багатьма мовами світу. Найпопулярнішою з-поміж них є повість «Хлопчик у смугастій піжамі» 2006 рік. Про найтрагічніші сторінки в житті кількох дітей під час Другої світової війни Джон Бойн пише надзвичайно просто. Він не зловживає описом негативних емоцій чи трагічних подій. Однак твір змушує думати про долі дітей під час війни, злочини, які ніколи не зітруться з пам'яті. Повість «Хлопчик у смугастій піжамі» відзначено Міжнародною премією миру імені Густава Геймана за просвітницьку роботу в питанні увічнення пам'яті про Голокост. Цю премію засновано в 1983 році на честь колишнього президента Німеччини Густава Гаймена. Її присуджують за твори для дітей і молоді, які пропагують громадянську мужність, терпимість і мирне співіснування. Джон Бойн – лауреат багатьох міжнародних премій. За його творами знімають фільми, ставлять опери й балети. Окрім «Хлопчика у смугастій піжамі», Джон Бойн написав для дітей і підлітків інші цікаві твори: «Ной Барлівотер тікає» 2010 рік, «Жахлива річ, яка сталася з Барнабі Брокетом» 2012, «Залишайся на місці, а потім іди» 2013, «Хлопчик на вершині гори» 2015. Джон Бойн про пам'ять суспільства. В інтерв'ю для журналу Resistentia Culture «Спротив культури» 1 березня 2023 року Джон Бойн зазначив: «Я думаю, що пам'ять суспільства надто коротка. Багато з того, що ми робимо, це лише розмови. Треба було б більше діяти. Історики, вчені, кінематографісти намагаються. Ймовірно, найближчим часом знайдуться ті, хто захоче закарбувати те, що відбувається в Україні, віддати належне українцям і вшанувати пам'ять жертв. Я хочу сказати, що є багато людей, які намагаються щось зробити з найкращими намірами.
Хлопчик у смугастій піжамі – це приклад, який переконує в тому, що дорослих і молодь цікавлять болючі питання і що ми разом можемо зробити їх доступними для розуміння. Табір смерті. У місті Освенцим, Польща, розташований один з найбільших нацистських концтаборів – Аушвіц або Аушвіц-Біркенау, де під час Другої світової війни було закатовано понад мільйон людей. Майже мільйон з них – це євреї, яких звозили до табору з різних країн світу. День звільнення табору, 27 січня 1945 року, визнано ООН Міжнародним днем пам'яті жертв Голокосту. У цьому концентраційному таборі перебували й українці – понад 14,5 тисяч. У 1947 році на території концтабору засновано музей, який внесено до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. На меморіальних плитах написано кількома мовами, зокрема українською. Нехай буде навічно криком розпачу і застереженням для людства це місце, де гітлерівці вбили майже 1,5 мільйона чоловіків, жінок і дітей, головним чином євреїв з різних країн Європи. Хлопчик у смугастій піжамі. Відомий сюжет німецької народної казки про зустріч дітей зі злом. У творі Джона Бойна простежуються мотиви німецької казки «Гензель і Гретель», яку ще в XIX столітті записали та опублікували брати Якоб і Вільгельм Грімм. Історія про брата й сестру, на яких чигають небезпека та смерть у чужому й ворожому просторі – традиційний сюжет для різних європейських народів, зокрема українського. У повісті Джона Бойна «Хлопчик у смугастій піжамі» йдеться про німецьких дітей, брата й сестру Бруно і Гретель, які зростали у воєнні роки. Їхнього батька, німецького офіцера, призначили комендантом концтабору, де утримували і знищували євреїв та людей інших національностей з різних куточків Європи. Родина німецького офіцера переїхала з Берліна до далекого глухого містечка, у якому був розташований табір смерті. Бруно і Шмуль. Дев'ятирічний Бруно, син коменданта концтабору, навіть не здогадувався про трагедію, що відбувається поруч. Його хвилювало лише те, що родина переїхала з Берліна в безлюдне місце, де йому немає з ким спілкуватися і гратися. Маючи гострий і допитливий розум, хлопчик зацікавився місцем, де люди ходили в однакових смугастих піжамах.
Бруно швидко знайшов дорогу до табору. Біля огорожі він зустрів однолітка, єврейського хлопчика Шмуля, з яким потоваришував. Малий Бруно не розумів, чому люди в таборі ходять у смугастих піжамах, хто такі євреї і чим вони там займаються, хто є ми і що з нами таке погане, що ми не можемо піти туди погратися. Дізнавшися, що Шмуль ніяк не може знайти батька, Бруно переліз через огорожу табору, одягнув смугасту піжаму, яку дав друг, і зник назавжди. Фільм про хлопчика у смугастій піжамі. Режисер Марк Херман у 2008 році зняв одноіменний фільм за мотивами роману «Хлопчик у смугастій піжамі». У фільмі порівняно з книжкою емоційно посилено символічні образи печі й чорного диму, а також психологічний конфлікт Бруно з батьком, комендантом табору. Бруно хоче пишатися батьком, але постійно пересвідчується в тому, що той робить щось недобре. У книжці комендант здогадався про лихо, яке сталося з його сином, аж через рік після його зникнення. А у фільмі батько одразу знайшов дещо з одягу Бруно біля огорожі і повною мірою відчув біль, якого сам завдавав євреям. Горе батька зображено у фільмі як закономірний наслідок його відданості нацизму. Гретель у фільмі показано як представницю юного покоління німців, що потрапили під вплив нацистської ідеології. Хоча вона залишається живою і сумує за загиблим братом, глядач, який знає перебіг історії, не впевнений, що з дівчинкою в майбутньому буде все добре.